В Україні пришвидшується інфляція, отже ціни зростають. Тому іноді люди змушені обмежувати себе в деяких продуктах, розвагах чи дорогих речах. Ми поцікавились у містян, на чому вони не готові економити, навіть якщо це буде ще дорожче.
Напевно, на косметичних засобах по догляду за шкірою, за волоссям.
Можливо, ще щось є?
На продуктах харчування.
На харчах, на продуктах.
На здоров'ї.
На лікуванні, на здоров'ї, ну, відпочинок зараз. Ну, продукти, звісно, трошки треба. І військовим допомагати, це сам перед.
Навірно, це буде зараз банально, але на манікюрі.
Певне, на іграшках для дитини, тому що війна, вона знищує духовний світ дитини. Тому іграшки – це сто відсотків і поход, походи от в такі кафе.
Ну, дітей, напевно, бо діти – це наше майбутнє.
У меня четыре кота, я никогда не, не, это, от них не откажусь их кормить и куда-то выбросить. Ну, вот это вот.
Та зараз ми, по-моєму, все економимо на всьому.
На дітях не зекономиш, <laughs> все дітям. А більше такого я що знаю. Я ніколи не була марнотраткою.
На апаратуру. Дуже люблю апаратуру. От там би я розгулявся.
Яку саме?
Ну, ноутбуки, телефон добрий, ось така камера, гітара е, з підключенням. Оце моя страсть.
Напевно, що на собі, <laughs> на догляді за собою, за волоссям, за обличчям. Це не дешево, <laughs> але це красиво. А красота потребує не тільки жертв, а й грошей. І так само на дитині.